Вже декілька днів цього великого комбінованого удару не було. Більш того, ми розуміємо і знаючи вже, українці, знаючи цю терористичну натуру нашого східного сусіда, хай він згорить, що вони отак тут накопичують і будуть в якийсь день вони вдарять. Зараз, до речі, є інформація, що найближче там 48 годин подібний обстріл може відбутися. Більш того, там цілі, в першу чергу, це якраз енергетика, критична інфраструктура, транспортно-логістична і енергетика першочергове. Тому дуже вас прошу, українці, дуже прошу. По-перше, поставте серйозно. Ставте серйозно до будь-якого сигналу повітряної тривоги. Бо все летить, ніхто ніколи не знає, куди і коли прилетить, куди вони цілять. Більш того, вони ж можуть цілити з 10 дронів, вдарити трьома по там підстанції, а ще 7 десь. Поряд вдарити і сказати, це українці самі реби відвели. Хоча вони якраз спеціально цілять, створюючи терор, створюючи цю картинку і звинувачують абсолютно всіх. Покладаючись на те, що психологія українців, які вже втомлені від постійних обстрілів, витіснить те, що, ну, типа, росіяни і так тварі, типа, ми знаємо, але ж українці військові переводять реби, тобто зміщення, акцент уваги, психологічний прийом. От вони на що сподіваються, що українці всередині пересваряться і будуть ненавидити свою ж армію, яка їх захищає. От який їх план, в тому числі. Тому вчергове повторююсь, є інформація, що найближче 48 годин може бути потенційно комбінований великий обстріл. Тим паче, що ми бачимо, що декілька днів, якщо і були обстріли, то невеликі, не так, як вони там по 500, по 600 відправляють. Тому дуже, дуже, дуже вас прошу. Чуєте сигнал повітряної тривоги, бомбосховище, укриття, які навіть є. Якщо вас десь немає, будь ласка, дотримуйтесь хоча б правила двох стін. Я вас дуже і дуже прошу.